Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, давайте почнемо з розкриття таємниці, що називається, характеристик української паляниці. Її називали чи то ракетодрон, чи то дроноракета. Отже, на виставці у Польщі, значить, виробники показали, що важить вона 320 кілограмів, до сотні кілограмів корисне навантаження, максимальна дальність 650 кілометрів, швидкість приблизно до 900 кілометрів на годину, і її вже почали порівнювати зі швидкістю російських крилатих ракет Х-101. Я не знаю, навіщо ми постійно це порівнюємо, але менше з тим таке порівняння є. Ну і навігація, GPS плюс інерціальна система. Окей, цей пакет показників, що він нам розказує для людей, які не дуже розуміють, а в чому особливості там GPS плюс інерційна система?
Ну, якщо так брати взагалі, то треба нагадати, про існування взагалі паляниці було повідомлено аж рік тому. І з цього часу взагалі про неї нічого не було відомо, і навіть, якщо бути чесним, то і не дуже чутно. Зараз Акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість», «Укроборонпром» у Польщі на виставці МСПО показав модель цього виробу, який, ну, дійсно названий, от якщо брати там ракету дроном. Хоча об'єктивно це крилата ракета, звичайно, мініатюрна крилата ракета, нехай враховуючи її параметри. Відносно самих ТТХ так званих, то, ну, маємо саме мініатюрну крилату ракету з загальною злітною вагою у 320 кг. На мій погляд, порівнювати все одно так чи інакше потрібно, тому що, ну, для якби пересічного громадянина на кшталт злітна вага 320 кг. Ну, що це говорить? Ну, напевно, мало, а може багато. От давайте от порівнювати з чимось, тому от можна з томагавком. У томагавка 1,5 тонни. Тому от саме якби паляниця – це все ж таки мініатюрна крилата ракета із бойовою частиною, яка об'єктивно буде вимірюватись у, ну, скажімо так, у десятках кілограмів. Ну, можливо, там сотня. Да. Маса корисного навантаження 100 кілограм.
Сотня – це корисне навантаження загалом, але в це корисне навантаження також має зайти кудись блок навігації, блок управління.
Ні, я думаю, що воно все, я думаю, що все разом. Тобто, грубо кажучи, ну, насправді десь приблизно третина від злітної ваги це може бути цілком бойова частина, і там указано, що корисне навантаження 100 кг, і, ну, так, цілком може бути сама безпосередньо Сама бойова частина 100 кг. Вага інерційної системи навігації, враховуючи вартість цієї ракети і розуміння того, що це не будуть якісь дуже габаритні просто агрегати, вузли, то, скоріше за просто сучасне компактне рішення, воно не буде сильно впливати на корисне навантаження з точки зору масогабаритних характеристик, як і супутникова навігація. Тобто, об'єктивно, вся злітна вага зараз розподіляється у таких виробах виключно між трьома такими параметрами. Перше – це двигун, паливо, бойова частина. Ну і, звісно, вага самого фюзеляжу, і до якого можна додавати, насправді, доволі незначний відсоток всіх там навігаційних систем та агрегатних. Якщо ж мова йшла про таку велику ракету, да, тобто на кшталт там, ну, велику мається на увазі та і з там, злітного вага там 1,5 тонни, і вартість цієї ракети, звісно, була пропорційно б вище, то тоді там так можна говорити про те, що треба встановлювати більш довершені системи навігації, які виключно у своїх масогабаритних характеристиках вже починають відігравати значно більший відсоток. Але об'єктивно мова йде про мініатюрну крилату ракету. Я не знаю, чому от її так треба було ховати, враховуючи те, що от пекло показали і ну, от приблизно у той самій категорії.
Добре, йдемо далі. Про фламінго виникли цікаві деталі. Значить, ну, по-перше, показали одразу три пуски постійні. І ось що пише про це військовий оглядач Кирило Данильченко. Потрійний синхронний пуск ракет «Фламінго» по Криму як концентрація зусиль на піку повітряного наступу. Ціллю стала база ФСБ в Армянську, де біля селища Волошино розмістили катери на повітряній подушці. Уражена будівля застави, особливо та її частина, де розміщені щогли і антени, та місце стоянки катерів на повітряній подушці. Ціль, як на мене, пише Кирило Данильченко, зайва для такої бойової частини. По суті, що можуть відпрацьовувати? Навігаційну систему, її стійкість до РЕБ, точність наведення під перешкодами, можливість влучити в ціль розмірів цеху і стоянки катерів. Це може бути корисним для створення, ну, наприклад, шрапнельної головки, коли нам не потрібно 3000 кілометрів радіусу, але необхідно побити всі антени, вразити заправники і дістати борти в капонірах під час атаки аеродрому або якнайбільше ділянок і вузлів хімічного заводу. І тоді так, це ідеальна ціль, оперативне завдання – позбавити легких катерних сил у Криму Кількох вимпелів. Стратегічна ж задача – відпрацювати по складній площинній цілі і в умовах радіоелектронної боротьби. Чи погоджуєтесь ви з такими висновками, а чому і так могли застосувати, ну і показати застосування оцієї нової ракети, яка має назву «Фламінго»?
Дуже не люблю заочні дискусії, просто скажу свою точку зору. На мій погляд, прагматичне було рішення, ну, точніше не так.
Добре.
У попередніх ефірах ще до цього пуску вже говорив про те, що якщо ціллю, ну, перші пуски Фламінго, коли вони будуть бойові, то вони будуть, звісно, доволі прагматичні і мається на увазі те, що це буде такі фактично така піддослідна експлуатація. І справа в тому, що спочатку так дійсно треба обирати цілі не на кшталт там Кремль, Алабуга, чи я не знаю, там щось, якийсь там завод у Дубні. Ні, треба обрати те, де ти можеш точно проконтролювати, що відбувається протягом всього польоту, і бачити, як алгоритми ракети і її системи реагують. Ну, тут дійсно це правильно відносно там і РЕБу, і систем ППО, як ворог бачить цю ракету, тобто як вона опромінюється радіолокаційними станціями противника, і отримувати з неї телеметрію, тобто розуміння того, що там відбувається насправді. Тому що якщо її запустити одразу десь кудись там під Урал, ну, далі ти будеш просто не знати, що відбулося. Ракета сама впала, чи її збили, чи її задавили ребом. Ну, просто от якщо долетіла, окей, але за яких умов ти також не знаєш. Тобто це не науковий підхід, а коли мова йде про створення далекобійної зброї, то мова йде виключно про необхідність використання самого наукового підходу, коли ти маєш контролювати стан експерименту. І тому ціль була обрана, на мій погляд, максимально прагматично, тобто не найпріоритетніша, очевидно. Мова йде фактично, як я розумію, про прикордонну заставу, насправді, прикордонний загін ФСБ, тобто, ну, у прикордонні війська у підпорядкуванні ФСБ, якщо не помиляюсь. І тому є можливість просто проконтролювати від моменту пуску до моменту ураження весь процес. Далі зрозуміло, що буде цілі становитися всі складніші, буде нарощуватись дальність використання, і процес піде, ну, далі. Тобто, ну, абсолютно прагматичний вибір цілі. Відносно використання, от цікавий момент, а чи можливо використати у цій ракеті, наприклад, бойову частину з повітряним підривом? Ну, для того, щоб якраз готовими уражаючими елементами, там, шрапнелью, простішою мовою, дробом, який вибухнув на певній висоті від землі і розлетівся з великою швидкістю, уражати площадні цілі. Насправді дуже якби крута така бойова частина, яка дійсно потрібна для ураження цілої низки об'єктів, але на наявних фотографіях від Associated Press у вигляді бойової частини у ракеті «Фламінго» використовується стандартна фугасна авіабомба. Тобто, ну, звісно, без хвостовика, саме от чугуній той самий. І це також про дуже прагматичне рішення. Так, звісно, можна витратити час, давайте розробимо бойову частину, от, це нам буде потрібно рік чи два, русня почекає. Ну, або взяти готові речі у вигляді, ну, так, об'єктивно, це не самий ідеальний вид боєприпасу, не самий реальний зручний вид бойової частини для крилатої ракети, але їх багато, і їх не треба розробляти, і дефіциту в них не буде. А от, наприклад, створити, ну, взяти, наприклад, авіаційну бомбу якусь, яка з повітряним підривом, то це дуже складна, насправді, робота з вимірюванням висоти над ціллю, тобто тобі треба мати такий неконтактний підривач і підриватись на виключно вірній висоті для досягнення максимальної ефективності. Це насправді не так просто, як здається. І от якраз, от, наприклад, даже радіопідривачі, тобто на радіовисотомірі, вони якраз і кладуться доволі легко засобами РЕБ, насправді. Тому це не так просто, як би хотілося, просто додати от бойову частину з повітряним підривом. Знов таки, зараз от питання, а який ступінь залученості західних партнерів, ну, тому що Україна, на відміну від там Російської Федерації, ми вільні у співпраці з цивілізованими країнами і можемо звідти залучати технології, залучати готові рішення, зокрема. І, ну, от якщо от такий механізм є, то і є співпраця, ну, то тоді от можна говорити, що з'являються певні опції. От, але я впевнений в тому, що на перших етапах буде все максимально прагматично, а прагматизм полягає в тому, що замість високотехнологічних складних рішень на перших етапах точно буде те, що можна виробляти масово, тобто те, що не потребує там виключних якісь там комплектуючих технологій та такого іншого.
Ну, тобто, по суті, запас авіаційних бомб у України є, зараз їх мало використовують, але цей запас можна використати, зокрема, і для спорядження, ну, наприклад, тієї ж «Фламінго». Власне, те, по чому ми відстаємо від росіян, МіГ-29 повітряних сил, значить, показали, причому на профільному каналі соняшник, потім написали, що, шановні, ні, це поки що полігонна історія, зараз воно літає на 60 кілометрів, там трошечки збільшені крила, допрацюємо ще, і тільки після цього вона полетить на, ну, ці бомби полетять на лінію бойового зіткнення. Раніше, ну, їх могли використовувати з Су-24, тепер уже МіГ-29, яких об'єктивно більше, ну і навіть на профільних пабліках пояснювали, що, ну, слухайте, а чого ви дивуєтесь, це нормально, що МіГ-29 може нести до 500-кілограмової, ну, звичайної авіабомби. Що нам треба бачити про цей розвиток і про ці новації?
Да, ми їх, Defense Express ми зв'язали вчора з КБ «Медоїд», яка відповідає за цю розробку, за створення українського кабу, який є візуальною копією УМПК, і це також прагматичне рішення, тому що є русняве рішення, яке працює. Ну, що тут якби щось приховувати, да? Тобто, ну, можна витратити знов-таки декілька років на створення іншої аеродинамічної схеми, іншого рішення. Але або можна взяти той і його вже допилювати на тій базі. Ну і, звісно, мова йде про те, що використовуються виключно ті рішення, які доступні в Україні з точки зору начинки. Тобто начинку комплектуючи, ну, немає сенсу копіювати, тому що є доступ до західних. І там розробник говорив про те, що, наприклад, система навігації планується саме, наприклад, французька. Ну, тому що вона завадостійка, вона показує дуже високу точність, і якраз за останні 2 місяці ця точність, яка відповідає вимогам Міноборони, була досягнута. І на це пішло от якраз декілька місяців всіх літніх. Відносно того, що, мовляв, Мі-29, то одразу це якби і планувалось. Це взагалі не є якимось там супер-мупер, ноу-хау чи якимось вау-ефектом. Су-24, з якого було здійснено скид, це була випробувальна платформа. І зараз так виріб продовжує проходити випробування за спільним рішенням з Міноборони, але розробка державою не фінансується, тому присутній брак коштів і все стримується. Ну, тому що тут така ситуація, що якщо ти її випробовуєш, то, ну, тобі треба робити новий прототип. Ну, тому що ти випробовуєш авіаційну бомбу, точніше комплект її планування. І, звісно, після того, як вона скинута і виконала завдання, наприклад, випробувань, то ти маєш робити новий прототип. Він коштує грошей, які компанія бере або з пожертв, або, ну, з власні обігові кошти. Все це покриває. Сказати те, що, ну, знов-таки, все це наближається до випробувань фінальних вже з тим, щоб постачати цей виріб до повітряних сил.
Ну, от зараз такий статус розробки.
Зараз статус розробка. Що ж, будемо стежити і за цими історіями. Ну і, власне, ще одна комплексна історія, яку хотів з вами обговорити, це, ну от, за останній час доволі багато було різних уражень, причому переважно систем навігації, систем радіолокації у тимчасово окупованому Криму. От кілька днів тому «Примари», це спецпідрозділ головного управління розвідки, навіть взагалі нарешті погасили радіотелескоп РТ-70, величезний, і, наскільки відомо, його вже намагалися атакувати далі Утьос-Т, радіонавігаційна супутникова система ГЛОНАСС в куполі, ну і там берегові станції, і черговий РЛС від С-400. Оце полювання на радіолокаційні станції, знову ж таки, і пріоритет, точніше фокусування на тимчасово окупованому Кримському півострові. Що нам за цим розуміти і як ви бачите тут прогрес?
Прогрес чудовий, це прагматична, знов-таки, прагматична робота, методична. Примари дуже-дуже давно вже на постійній основі атакують засоби протиповітряної оборони ворога у поки окупованому Криму, що дозволяє пробити відповідні коридори для проходження інших далекобійних засобів ураження. Зрештою, ну, вже, якщо не помиляюсь, ну, принаймні по публічній площині це було точно вперше атака такого корабля, як корвет у Азовському морі. Був атакований Буян-М, виведено з ладу. Там точно є ураження у його радіолокаційний комплекс, який є головною основою взагалі бойової системи управління кораблем. І без неї це вже не корвет, це, ну, просто військовий корабель без цих функцій, які він повинен мати. І це довготривалий ремонт. Відносно ураження РТ-70, радіотелескоп, і тут такий момент, а де радіотелескоп, а де, якби, де ППО? А тут якраз от момент, коли цей радіотелескоп РТ-70, який під Євпаторією, він за радянські часи, ну і за часи як до анексії Криму, був саме науковим об'єктом, він допомагав досліджувати Венеру, Марс. Після 91-го року вже при Україні він використовувався до дослідження там квазарів, космічного вітру. Тобто це був науковий об'єкт, але прийшла русня у 2014 році, окупувавши півострів, і перетворила весь комплекс обсерваторії під Євпаторією у військовий об'єкт, у вимірювальний дослідний, ну, вимірювальний комплекс так званих повітряно-космічних сил Російської Федерації, і переформатувала його для роботи якраз з супутниковою навігацією, для як систему калібрування. І відрапортували, що ну, вклали величезні кошти у модернізацію цих об'єктів і їх перепрофілювання у військові. І відрапортували, що завдяки цьому підвищили точність ГЛОНАСС, це їхній аналог GPS, на 30%.
І головним інструментом був якраз РТ-70, який слугував для роботи з супутниками ГЛОНАСС. Ну, тепер вже працювати не буде, тому що прилетіли українські дрони і уразили його, ну, дійсно саме серце. Там прямо у приймально-передавальний пристрій, який має назву Голіаф. За радянські часи їх було створено таких лише два: один для Євпаторійського РТ-70 і ще один РТ-70 стояв під Уссурійськом, ну, знаходиться під Уссурійськом. Тобто це був штучний виріб, і в 2011 році, коли прийшов час, у 2011 році, коли ремонтували РТ-70, клістрони для нього за індивідуальним замовленням, за старими кресленнями робили у Москві. Тобто це означає, що направду, якби втрати для ворога у вигляді РТ-70 – це не лише просто величезні кошти, тому що необхідно з індивідуальним замовленням щось робити, і це значно дорожче, ніж, наприклад, серійна РЛС до С-400 умовного, а ще й залишились без цього інструменту калібрування ГЛОНАССу.
Ну, тобто, по суті, жирна ціль, яку росіяни відновити взагалі не в змозі, так це треба оцінювати?
Я ніколи не люблю такі категоризми, ніколи, це дуже довго. Якщо вони зададуться ціллю, то через певний час, можливо, через роки там 3-4, якщо у них буде взагалі така можливість, тому що у 2011 році вони цілком могли, ну, створити ці самі, наприклад, клістрони для цього РТ-70 та інші елементи його приймально-передавального пристрою на основі західних компонентів. Ну, тому що якби робили в Москві, замовили у Франції. Ну, це ж та сама історія, коли половина бортової радіолокаційної апаратури у російських винищувачах була європейською, яка постачалась до 2014 року. Тому є певні об'єктивні питання відносно можливостей відновлення цього об'єкту, але, ну, знов-таки, говорити, що ніколи у найближчій оглядовій перспективі навряд точно, от скажімо так.
Зрозуміло. Ну і на фінал шахеди з камерами і радіокеруванням. Про це вчора написав Сергій Флеш. Ну, Флеш – це його позивний. Свіжа знахідка, як він пише. Як бачите, антени стоять на краях крил, модеми і камери. На жаль, на відміну від Гербер, знайти не вдається, бо вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, яка може керуватися онлайн із Російської Федерації, може вести розвідку і навіть атакувати рухомі цілі. Що нам треба розуміти про цю загрозу?
Трохи не вистачає інформації, тобто, якщо мова йде про використання меш-систем, то це Коли, грубо кажучи, кожен безпілотник з спеціальними меш-модемами є одночасно вузлом цієї мережі, тобто так створюється крайова мережа з багато вузлами, з постійними змінами алгоритму передачі інформації, коли знищення одного з цих вузлів не є результатом завалу всієї системи, тобто, ну, як інтернет буквально, коли є куча хабів, і вони між собою обмінюються інформацією, і сигнал доходить за різними маршрутами до споживача. Якщо мова йде про меш-систему, і вона вже так от у серійному, що називається, рішенні, ну, це про необхідність ураження. Просто от та ситуація, коли навіть якщо летить якась гербера і це якби хибна ціль, то насправді вона може виконувати функції мережі ретрансляторів. І, ну, нічого позитивного тут немає, але, ну, дуже мало опорної інформації для того, щоб предметно про це говорити.
Дякую за розмову, дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Шановні, ну і на цьому у мене все. Наприкінці блоку маю для вас суперважливу інформацію. Отож, слухачі і глядачі Радіо НВ разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 100 000 гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя. Долучайтесь, будь ласка. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо НВ. Шановні, на цьому у мене на сьогодні все. Попереду сьогодні ще багато цікавих ефірів від моїх колег. Ми ж зустрінемось завтра зранку. Пам'ятаємо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.